Обговорюємо ситуацію на фронті, аналізуємо події, які вже відбулись, та намагаємось зрозуміти, що нас чекає далі. Сергій Грабський долучається до ефіру. Доброго ранку.
Доброго ранку, пане Сергію.
Дякуємо, що в таку ранню годину ви з нами.
Доброго ранку. Доброго ранку.
От за останні дні ми о, почули достатньо велику кількість цікавих заяв на найвищому рівні військово-політичного керівництва як України, так і інших країн. Зокрема, секретар ер ен бе о Данілов заявив, що якщо світ не зробить правильних висновків, то війна за українську незалежність може стати прологом до великої війни. А генсек НАТО Столтенберг заявив, що Путін готовий до довгої війни і що світ має посилити підтримку України. І ми бачимо, що світ готується підтримувати нас.
Дійсно, адміністрація Байдена просить Конгрес виділити Україні додатково тридцять вісім мільярдів доларів допомоги. Пентагон говорить, що посилення боєздатності зе ес у взимку буде відбуватись у режимі високої терміновості. І от Сенат США узгодив рекордний для них військовий бюджет на дві тисячі двадцять третій рік – вісімсот п'ятдесят вісім мільярдів. Оце сума дорівнює от фактично п'ятнадцяти бюджетам України.
Як все це скласти е, докупи? Невже в цій війні е, відбувся певний злам і світ відверто робить ставку не на дипломатію, а, а на військову перемогу України і е, відверто натякає, що якщо що, то світ готовий і може прийняти в ній пряму участь?
А, я би сказав трошки так, що на сьогоднішній день ми усвідомлюємо те, що дипломатичні методи переконання не спрацювали, і зараз світ переходить до розуміння того, що е, необхідно підвищувати свою обороноспроможність, обороноздатність. І ми в цій обороноспроможності, обороноздатності цивілізованого світу граємо надзвичайно важливу роль. І зараз в цивілізованому світі, підкреслюю, не існує жодних сумнівів щодо того, що Україну треба підтримувати і підтримувати її е, як можна потужніше. Тому що цивілізований світ усвідомив, що е, загроза існує не тільки для України, як колишньої частини Радянського Союзу, а існує вона так само і для інших країн, безпосередньо тих, що межують з Російською Федерацією. І така загроза є абсолютно реальною і для країн Балтії, і Фінляндія вже прийняла своє рішення щодо вступу в НАТО, і для Польщі, яка межує з окупацією. Тому до світу прийшло сприйняття, до цивілізованого світу прийшло сприйняття, що тільки колективна відповідь такій е, брутальній агресії може зберегти цивілізацію, в якій ми з вами звикли жити, і частиною якої ми являємося. І саме тому світ зараз збільшує видатки на оборону, збільшує допомогу Україні, причому це здійснюється по всіх напрямках, і по політичному, по економічному, і по військовому напрямку.
І таким чином ми переходимо до іншої фази вже нашого протистояння. Україна є ключовим фактором у перемозі всієї ну, людської цивілізації над е, вселенським злом, і це не перебільшення.
А що може військово-оборонний комплекс світу? Тому що ми бачимо, що вони не зовсім були готові до використання зброї.
Ви знаєте, ви дуже дипломатично відповіли. Я б відповів ще більш е, категорично. Протягом останніх тридцяти років цивілізований світ взагалі не готувався до такої війни, і ми спостерігаємо з вами просто катастрофічний провал у таких поняттях, як підтримання достатнього рівня обороноздатності і обороноспроможності країн. І тільки через півроку збройної агресії, активної фази збройної агресії Російської Федерації проти України, ми бачимо, що цивілізований світ почав прокидатися і почав розгортати свій військово-технічний потенціал і бойовий потенціал. І ми зараз знаходимося тільки на початковій стадії цього розгортання, і ми не бачимо навіть і десятої долі того, чого б ми хотіли і мали б бачити. Того, що, тому що ну, просто світ не має в достатній кількості такого озброєння і бойової техніки, щоб зараз одномоментно наситити і задовольнити всі потреби Збройних сил України. І, власне, свої потреби також.
Ну, взагалі, от останні роки ми бачили більше таку демонстраційне переозброєння світу. Вони демонстрували на виставках новітні зразки, якісь проекти, якісь розробки, але фактично, коли почалась велика війна, вони побачили, що війна ведеться більш примітивним озброєнням, але у великій кількості. І навіть ті запаси зброї, які вони зараз постачають Україні, вони відверто говорять, що вони дуже швидко вичерпуються. Ресурсність їх оцих крутих і сучасних гармат в порівнянні зі старими радянськими, він не такий. Вони швидко зношуються, ці ж самі стволи, і взагалі ремонтопригодність їх зброї викликає деякі питання. Вони, ну, це, це вийшло чому? Це, це випадковість, чи це дійсно вони так розвивали свій В П К більш в демонстраційному форматі?
Ні, вони не розвивали свій В П К в демонстраційному форматі, вони взагалі не дуже розвивали свій В П К, тому що ну, в цьому відверто не було потреби, тому що світ після закінчення холодної війни мав глибоке переконання, що обсяги озброєння і бойової техніки просто не існує більше. Це не потрібно, і краще гроші спрямувати на якісь інші розробки для того, щоб ну, покращити якість життя, допомогти там людям, що страждають від голоду і таке інше. І повірте мені, я сам був присутній на конференціях з планування НАТО неодноразово. Розглядалися саме такі проблеми, не бойові, а проблеми боротьби з тероризмом, проблеми забезпечення водою і так далі, і тому подібне.
Тому ми і стикнулися з ситуацією, коли кількість і якість озброєння відповідало саме тим проблемам, які перед собою поставив світ. А зараз, стикнувшись з ситуацією, коли ми ведемо відчайдушну боротьбу масових армій, а Росія зараз повернулася до такого поняття, як мобілізаційна армія, ми говоримо про те, що світ тільки починає повертатися до цих розробок. І, знаєте, наочний приклад того всього є підготовка до постачання систем Іріс-Т для України, контракт, який розрахований аж до кінця двадцять четвертого року. Самі розумієте, що це дуже велика затратність, і ці кошти треба призначити, розподілити. Ну, такий самий приклад я завжди навожу, коли президент Байден зібрав керівництво військово-промислового комплексу і поставив задачу по відновленню в березні, і тільки в липні місяці перша удосконалена і модернізована система М двісті сімдесят надійшла до Збройних сил Сполучених Штатів. Можете собі уявити, яка катастрофічна ситуація, власне, склалася на, на, у світі щодо протистояння такій масованій неспровокованій агресії. Тому світ прокинувся, і ми з вами вистояли найголовніше. Ми маємо триматися далі і розуміти те, що допомога готується, і весь світ, власне, за нас вже.
Ну і ми пам'ятаємо, як Німеччина за часів Ангели Меркель знищили тисячі видів озброєння, ті самі танки, і скорочували свою армію, тому що ну, немає в цьому економічної потреби в контексті розвитку Німеччини. Да? Вони бачили зовсім інші напрямки розвитку і не вважали війну як таку за можливу, тому що в них були теплі стосунки з Росією, теплі стосунки всередині Є С, теплі стосунки з заокеанськими партнерами.
Але Ангела Меркель зараз на пенсії, і ми бачимо, і Німеччина теж розуміє, що війна все ближче і ближче наближається. І не лише в Україні, а й до старої Європи теж може наблизитись, все може статися. Але от днями з'явилися заяви Валерія Залужного про те, що може повторитися знову повномасштабний наступ, знову він можливий на Київ. І от в американському Політіко заявили, що на фоні ось цього можуть надати новий оборонний пакет допомоги. Яким він може бути? І дійсно, якщо таки в лютому Росія знову спробує напасти і взяти, як вони кажуть, Київ за три дні, яка зброя нам необхідна для того, щоб оборонятися і аби не повторити помилок, які були допущені, хоча ми дуже міцно вистояли того дня?
Ну, розумієте, можна довго говорити про те, наскільки Росія буде спроможна проводити таку операцію. Технічно вони можуть собі дозволити таку розкіш, кинути свої війська в нову авантюру і знищити ці війська. Але ми розуміємо, що це потребуватиме дуже серйозного напруження наших сил, наших військ і підготовки всього суспільства.
І, безумовно, не можна сподіватися на те, що ми можемо отримати еквівалентну кількість озброєння і бойової техніки і щоб встановити паритет по озброєнню і бойовій техніці з Російською Федерацією. Це, ну, фізично, технічно і економічно, як ми з вами з'ясували, неможливо. Тому справа е, полягає в тому, що Україні потрібно буде більш далекобійне озброєння для знищення потенціалу противника на підходах, е, на підходах до зони бойових дій. Знаєте, тут я вбачаю такий дуже гуманний крок, адже знищення об'єктів, які е, забезпечують підготовку і ведення бойових дій, виглядає більш гуманно, ніж знищувати десятками і сотнями тих е, нещасних, які будуть намагатися під командою свого керівництва просуватися вперед і гинути абсолютно бездумно. Тому дальнобійна зброя, інтелектуальна зброя, ну і постійний економічний тиск на Росію. Тому що, знаєте, ми маємо прийти до ситуації, коли холодильник має перемогти телевізор. Тільки тоді росіяни, ну, можливо, прокинуться від того пропагандистського дурману і, і зрозуміють, що ворог не в Києві, ворог не в цивілізованому світі, а ворог в Кремлі.
Дуже хотілося б.
Я хочу ще повернутися до е, розвитку військово-оборонного комплексу, але вже в контексті дій Росії. От наш колега Андрій Цаплієнко опублікував цікаву інформацію, що в Росії існує наказ сорок шість тридцять від третього листопада цього року, де сформульовано завдання по створенню додаткових виробничих потужностей для виробництва ракет. І для цього виділяється більше мільярда доларів, і вони хочуть збільшити до червня наступного року кількість випуску ракет Х сто один, які щодня, ну щотижня летять в бік України, до майже чотирьохсот сімдесяти штук на рік, при тому, що зараз їх випускається п'ятдесят шість ракет на рік. От ми говорили з початку війни про те, що е, санкції, які запровадить світ проти Росії, вони унеможливлять виробництво подібного озброєння, але з іншого боку ми бачимо ось такі накази, які на десятий місяць війни е, Росія намагається все ж таки реалізувати. Звідки Росія бере цей потенціал? І о, ну, чи працюють оці санкції, якими хочуть обмежити саме можливість В П К Росії випускати високотехнологічну зброю?
Отже, по порядку. Дивимося так, чи можна написати такий наказ, яким можна збільшити виробництво ракет в рази? Так, безперечно, можна. Але тут вступають в дію вже, знаєте, абсолютно об'єктивні так звані економічні показники, які говорять про те, що для того, щоб розгорнути таку потужну систему військово-промислового комплексу, потрібно мати відповідні виробничі потужності, потрібно мати відповідний науковий потенціал, науково-технічний потенціал, просто, ну, вибачте, руки, які будуть це робити, і голови, які будуть думати над цим. Ну і е, створити відповідні підприємства. На все це потрібні гроші, час, технології.
З грошима в Росії поки що все нормально, то вони внаслідок такої доброї щодо них політики в лапках закупівлі вуглеводнів отримують достатньо ресурсів, ресурсів для того, щоб забезпечити себе фінансами. Що стосується виробничих можливостей, треба розуміти, що будівництво підприємства – це не справа одного дня, навіть не одного місяця і, скоріш за все, не одного року. Тобто задекларувати можна все, що завгодно, але фізично створити таке підприємство досить складно. Що стосується виробництва безпосередньо, то тут треба розуміти, що справа навіть не в тому, що, наприклад, та ж сама ракета Х сто один, вона може бути зроблена виключно з деталей, які виробляються в Російській Федерації. Проблема в тому, що ці деталі виробляються станками, як правило, імпортного виробництва. І з цим виникають дуже серйозні проблеми, і ці проблеми будуть нарощуватися саме завдяки тим санкціям, які вже діють, і які, починаючи з нового року, ще сильніше будуть тиснути на Росію. І новий пакет санкцій додасть ще проблем для російського військово-промислового комплексу. Тому в сумі можна сказати так, що чи можуть росіяни в певній мірі наростити виробництво, ну, зокрема, тих самих ракет Х сто один? Так, безперечно, можуть. Чи забезпечить це виробництво потреби фронту в тих обсягах, які вони е, хочуть мати? Ні, жодним чином. Але, знаєте, це дозволить вести таку тліючу війну і продовжувати війну на виснаження. На жаль, як вони це вважають, що, власне, входить в їх а, стратегічний задум, тому що вони все ж таки сподіваються, не дивлячись реалії сьогоднішнього світу, що західна підтримка Україні е, припиниться і Україну віддадуть е, як такий жест доброї волі, не усвідомлюючи, що демократія так не працює. Тому, скажімо ще раз, росіяни просто роблять злочин про свого, проти свого, керівництво Росії робить злочин проти свого власного народу.
Ну і з вашої відповіді ми зрозуміли, в принципі, що так, залізяча і грошей в Росії вистачає, але все-таки хочеться сподіватися, що кваліфіковані кадри, айтішники, розумні люди, які б могли також сприяти ось виготовленню оборонного озброєння, вони виїхали за межі Росії, вони зрозуміли, що, в принципі, от те, про що ви казали, що коїть з людьми сама Росія і влада, і Кремль.
І ми маємо робити свою справу, знищити проти.
Ну, хочеться на це сподіватися. А, хочеться, так.
Я хотів би тут сказати, що одна хвиля мобілізації призвела до того, що практично один мільйон робочих рук вийшов, як то кажуть, з економічного обороту Росії, і кожна наступна хвиля мобілізації буде тільки поглиблювати цю прірву і приводити до деградації, власне, всього ресурсного і економічного потенціалу Російської Федерації. Тому я ще раз підкреслюю, що військово-політичне керівництво Росії робить злочин в першу чергу проти свого народу населення.
Ну так, не все ж вирішують гроші, в принципі. Ну і люди, і мізки людей, це важливо.
Ну, велика кількість росіян виїхала з Росії з початку мобілізації. Мені здається, що це найбільш така ефективна в контексті виробництва і е, можливості працювати не руками, а головою, розробляючи якісь е, продукти. Е, це ще послабило, да, удар по Росії.
І це теж удар. І це теж удар по Росії, по Путіну.
Да.
І може і тому він метушиться зараз і намагається навіть поїхати в Білорусь. Він не був там з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Останній його візит влітку був. Зараз він планується на дев'ятнадцяте грудня. Сам поїде в палаці, його будуть приймати, як анонсують про це.
Це дуже цікавий, да, момент, тому що Путін дійсно кілька років не відвідував Мінськ, і тут і завжди да, Лукашенко їздив до нього на поклон, а, а тут в умовах війни, в умовах, коли фактично Мінськ набагато ближче, ніж Москва, і набагато менш захищений в військовому контексті, Путін наважується на такий візит.
Чому цікаво? Як ви вважаєте, що вони там можуть обговорювати? І е, нас цікавить саме Україна.
І ця зустріч анонсується як зустріч не лише цих президентів, але й міністрів оборони цих країн. Тобто це такий, ну, відверто військові перемовини плануються. Про що це може йти мова в, в, перемовини в такому форматі?
Мова може йти про те, що Росія, мабуть, буде вимагати розгортання додаткових військових баз на території окупованої Білорусі, і Білорусь, скоріш за все, піде на такий жест. Додаткові війська можуть бути розміщені там. Йдеться, можливо, про постачання додаткового озброєння для білоруської армії з метою все ж таки примусити її до участі в наземних операціях. Тому що, скажімо так, мене часто дратує така думка, що Білорусь ще не вступила в війну. Вона давно вже вступила в війну, допомагаючи противнику наносити повітряні удари, надаючи їй свою територію і комунікації для пересування противника. Тобто йдеться про просто іншу фазу цієї війни. Наскільки Білорусь до цього готова, сказати складно, але те, що її будуть примушувати до цього, то, то є безумовним. Можливо, будуть створюватися ще додаткові умови для здійснення тиску не тільки на Україну, а на демонстраційні дії проти країн Балтії, проти Польщі, які межують з Білоруссю, для того, щоб створити таку певну загрозу НАТО і, можливо, таким психологічно-політичним тиском спробувати переконати країни НАТО припинити підтримку Україні. Тобто спектр дуже великий, а питання, які можуть обговорюватися, аж до того, що може бути підписана ідея про об'єднання кінець кінцем і створення наддержавних або вже єдинодержавних утворень, ну, які завершать, знаєте, таке створення союзної держави Росії і Білорусі, І Білорусь остаточно втратить свою суб'єктність. Побачимо, як ситуація буде розвиватися, тому що, як ми говорили, поле для маневру в них є досить серйозне, і до чого вони домовляться, покажуть найближчі дні. Але ми, ми, що стосується України, маємо постійно зберігати свою готовність, розуміючи, що білоруська територія, як територія окупованої держави, вже є плацдармом для здійснення агресії проти України, яка здійснюється в тому числі з території Білорусі. Не прямим способом, але здійснюється.
А скільки часу може знадобитись для того, щоб сформувати ударні угрупування на території Білорусі?
Ви знаєте, якщо ми говоримо про ударні угрупування, ми говоримо про те, що для їх розгортання потрібно буде кілька місяців. Тому що білоруська армія, армія, яка ніколи не брала участь у війні, в бойових діях, вона не має такого досвіду, і вона має виступати як додаток до російського ударного угрупування. На сьогоднішній день, за різними відомостями, менше десяти тисяч російських військовослужбовців знаходяться на території Білорусі, і цього явно недостатньо для створення такого питомого ударного угрупування. А якщо ми говоримо про дійсно угрупування, що може створити, становити загрозу, це, це має бути, ну, щонайменше до ста тисяч військ, власне, те, якщо ми говоримо про дійсне угрупування.
Останнім часом ми Останнім часом ми чуємо достатньо радикальні заяви кремлівського штатного божевільного Дмитра Медведєва, який ну, обрав таку нішу людини, яка намагається налякати світ, налякати Європу, налякати Україну.
Для цього місяці потрібні будуть.
Він останнім часом відверто говорить, що постачання Україні західної зброї створює можливість для Росії наносити удари по країнам, які підтримують Україну. І це, мовляв, вкладається в їх е, формат розуміння ведення, правил ведення війни. А наскільки серйозно Захід сприймає ці заяви, тому що, ну, от аналізуючи, як світ реагував на війну в Україні з чотирнадцятого року, світ відверто лякався таких, лякався війни з Росією, конфронтації і таких радикальних заяв. На сьогоднішній день чи е, впливають на форму, на світогляд е, і на розуміння війни в Україні е, європейців і е, американців ось такі подібні заяви Медведєва?
Ні, абсолютно не впливають. Абсолютно не впливає. Такі заяви робляться для внутрішнього споживання, тому що, знаєте, ще за часів холодної війни Російський Радянський Союз, який мав, ну, просто неспівставні, неспівставний рівень бойового потенціалу, навіть не зробив жодного пострілу в сторону країн НАТО. Тому розглядати Росію як країну, яка може створити таку серйозну загрозу, ну, було просто нерозумно. І, і такі заяви лунають виключно для внутрішнього споживання Російської Федерації.
А світова спільнота вже бачила результати тих заяв, коли нам з вами накреслювали вже десятки червоних ліній, типу удар по Криму буде червоною лінією, удар по території Росії буде червоною лінією і так далі, і так далі, і тому подібне. І в результаті ми отримали велике нічого. Така сама ситуація, власне, і там, розуміючи, що світ має потенціал, ну, скажімо так, в десять разів більший, аніж потенціал Збройних сил України, який успішно протистоїть агресії. І тому любі такі заяви, ну, слід розглядати як виключно інформаційно-психологічному контексті, не більше. Світ усвідомив загрозу, він розуміє, що ржаве залізяче може стріляти і противник може атакувати, і саме тому зараз задіється дуже широкий спектр завдань і кроків, які б могли запобігти цьому і унеможливити будь-яку агресивну акцію з боку Росії.
Як можна сприймати Медведєва серйозно, якщо його телеграм-канал нагадує записки божевільного? Всі це розуміють.
Дякуємо вам дуже.
Дякуємо.
Сергій Грабський з нами був на зв'язку, військовий експерт. Дякуємо за дуже цікаву змістовну розмову на питання, які цікавлять сьогодні кожного українця.